Приблизно дев'ять місяців тому я виклав відео, в якому розповів про переваги і недоліки Epic Games Store. І думаю, ні для кого не буде сюрпризом, що недоліків виявилось більше. Сьогодні я хочу розповісти вам про одразу дві речі. Перша, що змінилось за останні дев'ять місяців в усіма улюбленому магазині. І друге, можливо, прийшов час видалити Epic Games Launcher, адже в мене є для вас альтернатива, яка дозволяє запускати всі ігри з E G S, G O G, а також Amazon Prime Gaming. Працює не тільки на Windows, але також на Linux, macOS і навіть SteamDeck. Має зручний інтерфейс, і взагалі це open source програма з українською мовою. Ну, що ще треба для щастя? Epic Games Store – це сервіс цифрової дистрибуції або просто онлайн-магазин відеоігор, який вийшов п'ять з половиною років тому. Його ключова відмінність від всім нами відомого Steam полягає в тому, що прибуток від проданих ігор розподіляється не сімдесят на тридцять, де тридцять – це відсоток, який забирає собі платформа, а вісімдесят вісім на дванадцять відповідно. Тобто більше грошей розробникам і видавцям. Проте більшість людей знайома з цим магазином через іншу причину – роздачі ігор кожного тижня. І якщо ви потрапили на цей марафон неймовірної щедрості доволі давно, то у вас, скоріше за все, вже солідна така бібліотека зібралась. Але E G S – це вам не G O G з його D R M-free політикою, тому грати в ігри можна лише якщо у вас встановлений лончер, який, ну, давайте дивитись разом. Сьогодні я взяв ті самі пункти, які відніс до недоліків дев'ять місяців тому, і вирішив перевірити, чи змінилось щось за цей час. Тож давайте про них і поговоримо. Пункт перший. Перформанс. Тобто те, як швидко і плавно працює лончер. Буду відвертим, якихось помітних змін я не побачив, і в мене немає конкретних претензій, але все просто відчувається дуже повільним, наче зараз не дві тисячі двадцять четвертий рік, коли більшість програм працює швидко, і ти навіть не думаєш, що може бути якось інакше, а як якийсь дві тисячі сьомий. Друга – відсутність профілів. Як не було їх, так і немає, лише ось ця бідна сторінка з ачівками. Третя – відсутність відгуків. І тут така сама історія. Вони їх планують зробити, але коли воно станеться, невідомо. Четверта – відсутність корисних сторінок. Тут я маю на увазі додаткові сторінки по типу тих, які є в Steam, наприклад, посібники від користувачів, або сторінки з обговореннями, або сторінки з інформацією про оновлення до гри. Ну, ви розумієте, про що я. Це місця, де зібрана інформація, яка може допомогти вам з проходженнями або з вирішенням технічних проблем. І так, їх також ще немає. П'яте. Бібліотека ігор.
Вона не змінилась ніяк, взагалі, і виглядає так само, і в технічному плані все як було. Категорій все ще можна зробити лише десять, все ще не можна обрати ігри, в яких немає ніякої категорії. І взагалі бачити свою бібліотеку лише у вигляді списку, ну або плиток, це не дуже круто. Хотілося б мати можливість по кліку на гру, щоб відкривалась якась додаткова сторінка, як це умовно працює в Steam, на якій буде хоч якась базова інформація про гру. Шосте. Ігри в магазині. Як було складно знайти щось цікаве, так все і залишилось. Що я маю на увазі? Десь раз на місяць я люблю відкривати список ігор в Steam зі знижкою і просто гортаю цей список, поки не знаходжу щось цікаве для себе. Зараз в Steam проходить розпродаж, тому тут взагалі все засипано особливими пропозиціями, але давайте уявимо, що це не так. Заходимо в список всіх ігор, і одразу він нам все сортує за доречністю. Я не зовсім розумію, на чому базується ця доречність, але список ігор солідний. Обираємо чекбокс, що нас цікавлять тільки особливі пропозиції, і вуаля! Якщо за доречністю нам не подобається, то є інші варіанти сортування. А тепер давайте зробимо те саме в Epic Games Store. Ну і що це таке, скажіть ви мені? Як мені знайти щось в цій клоаці? Проблема залишається актуальною, тому що просто мати красиву основну сторінку, ну, цього недостатньо. Пункт сьомий. Повільний розвиток. Я думаю, що всі попередні пункти говорять самі про себе. За весь цей час не було додано ніяких нових фіч, принаймні, якщо вірити офіційній сторінці на Trello. Пункт восьмий. Купони. Це взагалі було плюсом в оригінальному відео, але останній розпродаж купонів не було, тому вважаю важливим про це також сказати. Як бачите, що магазин, що лончер для запуску наших безкоштовних ігор могли б виглядати значно краще. І якщо проблеми магазину виправити майже неможливо, якщо лише якісь розширення для браузера зробити, то ось з лончером в мене є для вас непогана альтернатива, якою я користуюсь сам і через яку взагалі вирішив зробити це відео. Зустрічайте Heroic Games Launcher. Про те, що за допомогою цього лончера ви зможете запускати ігри з E G S, G O G, а також Amazon Prime Gaming, я вже встиг сказати. Але сподіваюсь, що ви дійсно зрозуміли, про що я говорю. Не про G O G Galaxy або якийсь лончер для лончерів, де ви запускаєте гру наче з E G S, але вам треба мати цей самий E G S встановленим на комп'ютері. Нічого такого. Просто скачуєте програму, встановлюєте її, вводите свої дані і вже через декілька секунд потрапляєте в бібліотеку, де є всі ігри, які ви коли-небудь придбали або отримали з роздач. Точно такі самі кроки можете зробити з G O G і Prime Gaming, хоча з останнім я особисто не перевіряв, бо немає Prime підписки.
Heroic має мінімалістичний дизайн, в якому вся наша бібліотека знаходиться на одній сторінці. І, сюрприз-сюрприз, працює ідеально, як та сама умовна програма з дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, скролиться все швидко, нічого не підлагує, просто радість для очей. На цьому переваги не закінчуються, адже на кожну гру можна натиснути окремо, що відкриє сторінку з інформацією про гру, жанр, короткий опис, дата виходу, розмір завантаження інсталяції, оцінка гри з різних платформ, інформація з How Long to Beat про приблизний час, за який проходиться гра, системні вимоги, а також скільки часу ви провели в цій грі. Звідси ж можна в один клік додати гру в Steam, щоб запускати її звідти, або перейти на сторінку гри в магазині, або перемістити гру в інше місце. Знаєте, коли я готував цей матеріал, то мені здавалось, що це, звичайно, не те, щоб найважливіша функція, сам я нею користуюсь доволі рідко, але, ну, це ж наче не складно, це має працювати, правда? Давайте я вам просто покажу офіційний гайд від епіків на той випадок, якщо ви хочете перемістити гру в інше місце. Скопіюйте папку з грою в інше місце на комп'ютері, відкрийте Epic Game Launcher, натисніть на бібліотеку ігор, оберіть гру, яку хочете перенести, видаліть цю гру. Після того, як ви це зробили, знову почніть скачувати гру, але вже туди, куди ви хочете перенести її. Після того, як скачається десь два-три відсотки, відмініть скачування, перейдіть в це саме нове місце для гри, закиньте ті файли, які ми скопіювали в самому початку, і продовжіть скачування. Я не знаю, як вам, але <laughs> мені тут дуже смішно. В Heroic все це робиться просто за декілька кліків. Ще тут є хмарні збереження, які наче як працюють в тестовому режимі, тому до кожної гри їх треба вмикати вручну, але також це робиться в декілька кліків. Я перевірив, як воно працює, і нарікань ніяких немає. Все синхронізується ідеально. Повертаючись до всієї бібліотеки, то тут можна створити скільки завгодно категорій, перемикатись між ними, як вам заманеться, ну а також обрати категорію без категорії. Також ігри можна сортувати за фільтрами або приховати з бібліотеки взагалі. Ну і для того, щоб купувати нові ігри або забирати їх з роздач, навіть браузер вам відкривати не треба, тому що сторінки всіх доступних магазинів тут також є. І, звичайно ж, що все не може бути ідеальним, і недоліки тут також присутні. В першу чергу, не розраховуйте на те, що тут будуть досягнення. Не те, щоб в E G S багато ігор їх підтримувало, але тут їх немає взагалі. Також Heroic не вміє запускати ігри від Electronic Arts, і відповідна мітка також буде біля цих ігор. Ще в мене виникли маленькі проблеми з тим, щоб запустити гру від Ubisoft, тому що вона запускається через Ubisoft Connect, і коннектитись воно ніяк не хотіло. Але ця проблема в мене, мабуть, виникла через те, що я ніколи не зв'язував аккаунти E G S і Ubisoft. Щоб це зробити, мені довелось відкрити лончер від Епіків, запустити гру, воно мені запропонувало зробити цю прив'язку, і ось після цього вже все запрацювало як треба, і в Heroic також.
От і все. Принаймні особисто я більше мінусів для себе не знайшов. І для мене особисто це не дуже критично. А чи критично це для вас? Вирішуйте самі. Також все це відео я говорив виключно про версію для Windows, тому що користуюсь саме цією операційною системою. Але, як я й казав, що можна встановити Heroic також на Linux, macOS, Steam Deck і через вайни, протони і інші методи, з якими я не дуже знайомий, запускати свої улюблені ігри. Не знаю, наскільки це складно, але залишу в описі посилання на відео Івана Панча, в якому він розповідає про те, як встановити Heroic на Steam Deck, тому що деякі нюанси там все-таки є. От і все. Дякую за ваш перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте підписатись, натиснути лайк, написати коментар, ну а також у вас є можливість подякувати автору і придбати йому каву. Всі посилання будуть в описі. Грайте тільки в гарні ігри, не грайте в лончери, і побачимось в наступних відео.